Усім привіт! Усіх вітаю на каналі Теліжанин. Мене звати Владислав, і ми з вами продовжуємо грати на мапі про Казахстан від ProMods, і ми вже проїхали немалу кількість населених пунктів на даній мапі. Попереднього разу ми, друзі, з вами виїхали із Актобе і попрямували прямісінько до міста Орал. Тому, друзі, сьогодні на нас чекатиме теж якби немала подорож. Навіть з Актау ми їхали до Індербору, а сьогодні я хочу із Індербору поїхати до Оралу. Хочу глянути саме ту місцевість. А також нам ще лишається південь нафтогазовий, ну і ближче туди до Узбекистану теж треба глянути. Так, друзі, ну що ж, давайте з вами починати дане замовлення. Їдемо ми із Індербору до міста Орал. Також, друзі, я хотів би нагадати, що якщо ви хочете продовження ось цих проходжень, то не забудьте про ваші вподобайки і також підписки. Це мене змотивує робити наступні відосики, і їх ставатиме якомога більше. Веземо ми соєве молоко з цього селища. Ну, дорога у нас, друзі, дальня, як ви помітили, по кількістю кілометражу. Але там будуть одні села, невеличкі там поселення, ну і доїдемо до Оралу. От що мене цікавить, це саме місто Орал. Дуже та дуже цікавить. Навіть не тим, що ми вже в ньому були, а тим, що там все ж буде одна стела, а я хочу на нього поглянути. Вона навіть в реальності є, але більше говоримо про дощ <laughs> в Індерборі, тому що дощ – це рідкість у Казахстані, хоча в таких місцях це Західно-Казахська область, тут теж поширені дощі, ну і, звісно, сільське господарство. Як же ж без цього? Так, ну що, друзі, продовжуємо наш шлях, переїжджаємо річечку, і також робітники теж працюють у дощ. <laughs> Як би дивно це не звучало. І річка Урал. Хто не знав, нагадую, через річку Урал проходить межа між європейським та азійськими континентами. Тому, друзі, запам'ятайте саме цю деталь. І ми, по ідеї, ні, ми ще <laughs> не їдемо в європейській частині, або, можливо, їдемо. Хто його знає, якщо ми проїхали річку Урал, то, напевно, ми вже у Європі. У Європі, друзі, саме у Європі. Ну, так як ми обрали саме замовлення під вечір, то, відповідно, ми приїдемо вночі. Але і спостерігати за нічним Казахстаном – це ще те задоволення. Поглянути, як виглядають села, селища саме вночі, або ж придорожні пункти для відпочинку. Так, друзі, ну що, заїжджаємо нарешті вперше наше село від Індербору. Їх, по ідеї, не було, бо це степи, друзі, вони мало заселені.
Тобто, це ж не Україна, друзі, що усе розташовано рівномірно. В Казахстані так це не працює. Дивіться, навіть є зупинівочка з АЗС-кою. Не знаю, я вже не одну годину награв на цій мапі, я рекомендую її. Надіюся, ви навіть підтримаєте активністю саме ці проходження. Хоча я сумніваюся, що багатьом саме ця мапа буде саме цікавою, ну, для перегляду все ж. Так, друзі, переїжджаємо, встигнемо чи ні. Та що ви таке? <laughs> Побачив поліцію, перевищив швидкість і отримав штраф. Оце то потрапив під гарячу руку поліції казахської. От вам і, друзі, потрапити під цю руку гарячу. От що означає потрапити. Але ми виїхали з цього села, воно невеличке, невеличке, але трішки видовжене, напевно, там багато населення. І ці всі назви, вони суто казахські. Я ж говорив в попередній серії, що останнім часом казахи повертають свою історію, повертають власні назви, бо в Казахстані і так багато проблем. Ми ще до Узбекистану не дійшли, там теж буде цікава ситуація. Трішки я прочитав про Узбекистан, а от в Казахстані то на півночі теж бувають проблеми з цим от <laughs> проблемним населенням. Я й говорив про проблеми російської мови у Казахстані. Казахи вже не надто її поважають, вони взагалі говорять переважно казахською мовою, і це правильно. Вимагають, щоб з ними говорили саме казахською мовою. Ну, як і в Україні. Як і в Україні. Оце справді дуже добре. Радує око те, що на цій мапі є така от різноманітність, неоднозначність. Те, що ми їхали і в північній тій області, там, де був у нас Костанай, і біля Актау, і от біля Оралу ми проїхали, і в пустелях біля Бейнеу, в тому велетенському просто селі. Отак бачимо, друзі, і самі населені пункти, їхню от неоднозначність, та водночас це навіть і цікаво. Так, друзі, прямуємо далі, і тут, дивіться, вивіска, ось ця стела, Орал. Ви ще десь таке бачили? Напевно, що ні, а в реальності воно справді є. Назва Орал, вона вже давно є, ще в дев'яностих змінили назву, але чомусь досі висять вивіски з написом Уральськ.
В українському перекладі воно так і є Орал, як і казахською, а от в російському ні. Досі чомусь вважають казахську мову другосортною в Казахстані, саме те населення, яке живе на півночі. Чомусь вони вважають, що казахи не мають право на те, щоб повернути свої історичні назви, що вони були суто казахські. Ні, це, друзі, не політика, це знаходження якихось складових, які є схожими, подібними до українських. Теж, друзі, повернення до такої, як історії. Не знаю, мені назва Орал якось подобається і вимовляється просто, не знаю, Актобе, Актау, Кобда, Акшат, якось зрозуміло. Та і для мене особисто навіть кримсько-татарські назви, назви кримців теж доволі зрозумілі. Не знаю, як для кого, але напишіть у коментарях, друзі, чи зрозумілі для вас назви тюркського походження. От, напишіть. Не знаю, мені <laughs> легко їх вимовляти. Легко їх вимовляти. Хоча в Узбекистані там такі є назви, що я їх не зразу вимовлю. Щось таке, знаєте, не, незрозуміле там є все ж. Але все рівно це цікаво. Ось така неоднорідність. І подібність з українською мовою. Так, друзі, повертаємо, повертаємо і тепер заїжджаємо у самий Орал. Непогане передмістя, так чи інакше у самому Оралі, та і про Орал можна розповісти теж багато. Перш за все, зараз ми проїдемо біля одного відомого підприємства, яке з'явилося, можливо, за останні десять років. Це у нас підприємство Кублей, де у нас виробляється саме м'ясо, вироби, консерви. Ось таке, друзі. Це як м'ясокомбінат плюс консервний завод. Два в одному. Харчова промисловість в місті Оралі доволі розвинена. І Орал – це єдине місто саме на європейському континенті на території Казахстану. Так, ну що, заїжджаємо вже в саме місто, бо ми так навкруги проїхали. Ще що стосується саме військової справи в Казахстані, так, був колись суднобудувальний завод «Зеніт», інші там завод з виробництва бронетехніки, але останнім часом вони не мало, мало функціонують, тобто вони вже збідніли. Так, ну я перечекав ніч, бо тому що вночі не їхати зовсім не цікаво. Тут дуже темно, а я вам хочу показати місто саме, показати вам цю частину Оралу, щоб так <laughs> продемонструвати вам особливості цього міста. Оце так, з часом теж у них занепала така от військова справа. Військове машинобудування у них не на такому високому рівні. Ну, воно з часом все ж занепадає, як і в Україні.
Цікаво, чи китайці скористаються цим шансом, чи ні. Хоча вони вже й так частину акцій тракторобудування в Казахстані вони все ж під себе підімняли і от і виробляють свої трактори. Хоча багато хто зі мною поспорить про те, що там роблять власні трактори. Я й з цим навіть згоден, не казав, що там не власні трактори роблять. Гляньте тільки, друзі, на місто, як гарно воно виглядає. Вони їх складають. Там багато складальних підприємств цих тракторів. Виробляють їх, та ні, може якісь окремі комплектуючі, але повний цикл у них відсутній. Відсутній. Так, ну що, друзі, ось вам навіть автостанція, багатоповерхівки. Мені це чимось нагадує Україну, <laughs> дуже схоже, дуже схоже. Гарненьке таке місто, європейське, у Казахстані. Так, друзі, зараз там повернемо, але усі точно згадають легенду Д Т Казахстан, отой трактор. Зараз їх немає. <laughs> Старі є, але нові моделі немає, бо завод занепав, дуже занепав. Ні, в Україні ситуація з тракторобудуванням інша. Все ж Х Т З працював, та й щось та й робив. Так само юмазики робилися. Але от з Казахстаном проблема все ж була, і вона досі лишається. Так, друзі, ми з вами виконали нове замовлення. Давайте їхати з Бейнеу у, що там у нас, село Туриш. Цікаво глянути, що ж там у нас серед пустелі робиться. Ну, і вам також цікаво <laughs> поглянути на ось ці невеличкі села. О! На силу! На силу у мене є навігатор. Можемо із зручністю їхати. От коли у тебе в грі навігатор, от якісь особливі емоції <laughs> виникають. І це, до речі, у нас вантажівка Volvo, і тут навіть самий джі пі ес-навігатор, він не такий, як в попередніх вантажівочках, він зовсім інший. Оце справді кльово. Будемо, друзі, з вами їхати. Їхати нам недалеко, десь сто п'ятдесят кілометрів до того села. Але я надіюся, що на нас чекатимуть нові цікаві місця саме біля цього села. Ще поки ми до нього доїдемо, я ще ж не знаю, яка дорога буде. Яка дорога? Сніг точно не випаде. Буде спека в цих пустелях. В цих пустелях буде спека. І справді велика. О, буханка. Буханку зустріли. Якщо ми зустріли буханку, то правильно, у нас чекатиме Божа благодать в цих пустелях. А в Казахстані казахи, вони переважно мусульмани. У них навіть мечеті є. І навіть в цих великих містах в Оралі є мечеть, в Актау є мечеті. Гарно вони виглядають, ці мечеті, хоча й не мусульмани, але цікаво. От щось дізнаватися про архітектуру та особливості різних країн. А цікаво, а в Монголії там яке віросповідання? Вони ж не мусульмани.
Так, ну що, друзі, повертаємо. Та і Монголія теж. Дуже цікава країна, я шукав мапу про Монголію, де є ets два, але не знайшов взагалі ніякої. Зовсім ніякої. Я там побачив якусь мапу Монголія Південна, але то не Монголія була. <laughs> То був регіон Китаю. Оце так, навіть в Китаї є Південна Монголія. Так, друзі, повертаємо з вами, повертаємо. І нас зустрічають просто хороші дороги. Я й на це і розраховував. Так. О, дивіться, залізниця і навіть потяг їде. Треба зробити скріншотики. Я люблю робити скріншотики, щоб було щось на прев'юшечку. Так, давайте зараз під'їдемо з вами і сфотографуємося біля цього потяга. Так, під'їжджай. І я зробив цей скріншотик. Ледь не врізався в ці вагони. Але дивіться, цікавий потяг. Він часом не луганського виробництва. Щось дуже схоже. Чи ні? Хто там знавець потягів? Як ви вважаєте, що це у нас за потяг був? Та, та навіть на прев'юшечці ви, якщо зайдете на цей відосик, ви бачите цей потяг. Це у нас луганський чи ні? Чи не луганський? Бо я знаю, що в Луганську таких потягів було багато. Та навіть в Україні вони досі курсують, ті ще старі <laughs> потяги. Нових? Та нових мало, дуже мало. І то вони не наші. Чув, що на Корюківському підприємстві вагони роблять і навіть експортують їх в країни Європейського Союзу. Однак з потягами виникає проблема, їх ще поки що не виробляють. Єдиний завод, який був, це саме Луганський. Так, ну що, попрямували? Попрямували далі. Навіть у Лисичанську, у Лисичанську був вагоноремонтний завод. Ось так. Ну що, друзі, прямуємо цими пустелями. І я майже доїхав до самого села. Дуже нудна дорога була. Дорога. <laughs> Дорога то жахлива просто, її немає. Вона відсутня, цікаво, як люди тут живуть саме в цих місцях, коли у тебе просто відсутня дорога. А що говорити про село Туриш, то що там? Понад шістсот жителів. Не знаю, чим воно відомо, але люди тут живуть. А можливо, можливо, поруч є якась військова база, можливо, якась є пам'ятка архітектури. Бо все ж Казахстан відомий не тільки там видобутком корисних копалин, але також і історією. Там ж залишилися ці монументи ще за часів Золотої Орди, там різних царів, імператорів Казахстану, цих, цих <laughs> азіатів. Так, друзі, ну що ж, давайте з вами закінчувати це замовлення і обирати наступний контракт. Так, друзі, ну я буду їхати до Актау. Ну, не зовсім до Актау, ми його оминемо.
У цій серії. Я не повний шлях хочу проїхати. Шукав, шукав я замовлення, але воно так і не з'явилося. І довелося, довелося все ж обрати його зараз. Проїдемо частину, друзі. О, дивіться. Дивіться, це ж ми з Бейнеу їдемо, а в Бейнеу, виявляється, у нас є військова база. Ммм, цікаво, авіабаза, літачки. От, цікаво. Так, друзі, Бейнеу, знову ж нагадує, Бейнеу – це велике село, у якому понад п'ятдесят тисяч мешканців. Отак, це ще село. Можливо, в майбутньому стане саме містом. Бо за останні десять-п'ятнадцять років кількість населення збільшилася удвічі. Чому збільшилася? Правильно, капіталовкладення Великої Британії. Чому Казахстан є важливий для Великої Британії? Тому що Великобританія тут має багато своїх от філій в Казахстані. І Казахстану це вигідно. Тому що коли вкладає якась країна гроші у розвиток підприємства, це дає, по-перше, робочу силу, а по-друге, надходження валютне у саму країну. Я ж сумніваюся, що вони все повністю вивозять з країни без мита, все рівно відсотки сплачуються. Ну і, звісно, пальне тут теж виробляється в Казахстані. Один з лідерів. Один з лідерів. Якщо в Саудівській Аравії пальне, ну ми забули, що таке пальне в Саудівській Аравії, в тих аравійських країнах, то в Казахстані пальне зразу виробляють. Солярка, бензин, все рівно виробляють. Лідер все ж вагомий на ринку Казахстан. Це ми ще, друзі, з вами до Актау не поїхали. Там взагалі підприємство на підприємстві. Не знаю, як тут зробили розробники на мапі, але було б цікаво поспостерігати, як воно <laughs> передано все. Оце справді мене от цікавить, як же ж гігант отакий з переробки нафти все ж там зроблений. Так, ну що, виїжджаємо із села Бейнеу. Ось такі, друзі, переважно у нас і дороги. Мости теж не оминаємо. Це одна з цікавих частин самої мапи. Хочу зазначити, що ці краї відомі саме видобутком, саме видобутком нафти та газу. Ну і регіон називається Мангистау. Ось так, область так називається, не Актайська область, а саме Мангистау. Навіть Актау називався зовсім по-іншому. Якщо говорити про саме Актау, то воно колись називалося на честь нашого великого такого письменника. Кожен про нього знає, кожен про нього чув. А як Воно називалося, я не скажу, дочекайтеся наступної, останньої шостої серії цього проходження. Не хочу розкривати всіх карт, але колись називалося саме місто так. Ну, зараз по-іншому, зараз Актау, але колись було по-іншому. Так, ну що ж, друзі, заїжджаємо з вами в селище Сайотес. Просто відкриємо. У селищі нічого цікавого немає. Просто так подивимося, що ж це у нас тут таке. Знову нафтопереробні ці заводи, видобуток. Я вже нічим не дивуюся. В пустелях це доволі поширена практика. Хоча в Казахстані ще цікавіше, капіталовкладення високі. От американці, вони вкладають не в переробку самої нафти на Аравійському півострові, а саме в тому, щоб її перевезти до США. От, їм не треба переробляти його зразу там. Та і що тим арабам воно, ця переробка? Вони зразу отримують шалений прибуток з цього. А ще на Аравійському півострові найдешевші ціни за продаж одного бареля нафти. Дуже дешево, там п'ять-сім доларів за барель. Отак, дорого. А потім американці переробляють його, кудись продають, щось використовують. Дивіться, друзі, ну поки я буду розповідати, ви насолоджуєтесь цим пейзажем. Ви насолоджуєтесь, друзі, це все <laughs> для вас. Отак. Ну а що можна ще використовувати з тої нафти? Зразу бензин, солярка, мазут можна на теплових електростанціях використовувати, це дуже поширена практика. Та і все. Отака, друзі, і переробка. Американці дуже люблять купувати, аби було дешевше, і потім продавати дорожче, вже після вторинної або третинної переробки. Так, дивіться, друзі, село серед <laughs> степу. Цікаво. А до Актау нам ще недалеко лишилося, все менше і менше відстаней, але це ще не все. Це поки що не все. Так, ну що, скільки мені там ще їхати до села Шетпе? Скільки ще їхати? Бачу, щось видніється. Напевно, ми все ближче і ближче до нашого останнього села. Та і серія, я думаю, щоб не була занадто великою, <laughs> хоча вона і так буде понад двадцять хвилин для вас. Хоча я її записую переважно сорок п'ять хвилин, п'ятдесят, до години, щоб так оптимально виходило, аби показати якомога більше цікавих моментів, щось розповісти вам.
От Велика Британія, стратегічне місце для неї це Казахстан. В Великобританії взагалі нема корисних копалин, тому вони використовують саме Казахстан. А Казахстан радий. Чому б не використовувати таку послугу? Нам би б в Україні велике капіталовкладення в видобуток. У нас поклади є великі, і ніхто не знає, яка їх там кількість все ж є справжня. Ніхто не знає. Чув, що на Закарпатті, чи то в області Карпатських гір, все ж знайшли велике родовище газове. Казали, що там нічого немає, бо родовище було виснажене, а прокопали глибше, і газу було багато. Сказали, що є газ, але треба краще розробляти, краще витрачати гроші. Отак. Так, друзі, у нас село Шетпе, у якому понад сімнадцять тисяч населення, і вод-, і відомо воно саме цементним заводом, доволі великим. Саме у цих краях, у цій області. Ну так, друзі, оце так. Нам би б так, щоб вкладалися іноземні держави. Я сто відсотків певен, що ви навіть ніколи не чули, що в Кропивницькій області знаходяться великі поклади золота. Отак. А золото не потрібне для прикрас. Для чого взагалі ці прикраси треба? Золото – це стратегічний ресурс для електроніки, для мікросхем. От золото для чого потрібне. Якщо будуть капіталовкладення, то і літій знайдеться, і золото знайдеться, і срібло. Усе знайдеться, що треба. Так, друзі, ось таке у нас село. Ну і цікавесенько. І будемо десь тут зупинятися і закінчувати цю серію. Я гадаю, що вона була, можливо, трішки нудною, можливо, з одного боку цікавою. Все рівно це так чи інакше перехідна серія цими пустелями. Мало що можна розповісти під час цієї дороги. Ну, я намагався зробити якомога коротше, якомога інформативніше. Ну що ж, друзі, були ми з Індербору, їхали до Оралу, об'їхали майже все. І потім ми доїхали до села Туриш, а потім через Сайотес та Шетпе ми з вами проїхали від саме села Бейнеу. Ось так, друзі, давай оновимо. О, все чудово. Ще небагато нам лишилося. Ще ось ця частина біля Актау. І також ось ще це село об'їхати, чи це місто треба потім глянути, коли буду готуватися до цього ролика. Ну і також нам ще лишається Узбекистан. І це все, друзі. Ну що ж, друзі, слава Україні, слава українським захисникам. Дякую, що дивилися. Не забувайте про ваші вподобайки та підписки. Ну що ж, бувайте!